Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати свої невеликі покупки. Це був магазин АТБ, Копійочка, ну і ще там деякі дрібнички з різних точок. Так, магазин АТБ. Локшину Тая купила 22 гривні 80 копійок. От саме люблю не спагетті, а локшину. Смачна. Диски ватні, вони йдуть по акційній ціні, правда, тут 80 штук, ну, але ціна така 80-70. Купила, щоб завести в село. Печінка куряча купила пів кілограма 54 гривні 20 копійок. Якось давно вже не їла курячої печінки, захотілося. Так, посмажу з цибулькою, з морквою, ну, така як підливка буде. До речі, смачно як з пюре, так і з такими от спагеті. Ну, взагалі, печінка підходить, мені здається, до любих гарнірів. Далі, із такого непродуктового лак для волосся купила. Своя лінія, суперсильна фіксація, 56 гривень 90 копійок. Давно вже потрібно мені було купити лак для волосся, але все якось відкладала. Так, непоганий лак, мені підходить. Корм для котів купила 4 лапи. Він іде у нас по акційній ціні 50 гривень 90 копійок. Ну, правда, він іде для стерилізованих котів. У мене Сіма стерилізована, ну, а Рижик ні. Але він так, зараз сухий корм не дуже і їсть. Йому головне м'якенький. Ну, і м'якенький отакий купила від Pets Up, теж по акційній ціні 10,80. Дві штуки купила з куркою, ну, одну, звичайно, вже насипала їм, вони їдять. І також морозиво було «Київський пломбір», зараз воно теж іде по акційній ціні 34 гривні 50 копійок. Дуже смачне морозиво, я поки чекала автобус, то його і з'їла. Хто ще не купував таке морозиво, рекомендую. Як я кажу, морозиво з мого дитинства, смак мого дитинства. От, так що можна було б купити і більше, але їхати далеченько, то, знаєте, воно і розтане. Думаю, можливо, потрібно буде взяти сумку, так у мене є з морозильними цими елементами, і купити це морозиво, нехай лежить в морозилці. Дійсно смачне. Ну і зранку перед роботою ще купила таку кашу вівсяну, чек в мене не зберігся, здається, 11 гривень, і ковбаску таку золотисту від м'ясної лавки, ну, здається, 34 гривні.
Так, ну і чек у мене в АТБ вийшов на 259 гривень 60 копійок. Знаєте, отак стала і ще раз передивилася товари на екрані в магазині, там, де <clears throat> каси самообслуговування. Думаю, ну що ж я тут такого купила, а майже 300 гривень. Ну, такі реалії, такі ціни. Так, зайшла в магазин «Копійочка», купила там отакий бальзам для волосся з трояндою Herbal Essence, 120 гривень. Коштує, хороша ціна, і давно я хотіла спробувати цей бальзам, дуже хороші на нього позитивні відгуки, тому от купила. І дуже мені сподобався такий рушничок, таке от полотенечко, воно таке м'якеньке, таке приємне, і колір мені дуже сподобався. От, воно коштувало 65 гривень, і воно таке величеньке. Візьму його для обличчя, витирати обличчя. Знаю, що багато зараз хто із дівчат витирає обличчя, або навіть не витирає, а промокує обличчя після вмивання одноразовими рушниками. Ну, мені так незручно, і я не рахую, що це так потрібно робити, хоча якщо в кого дійсно проблемна шкіра з прищами, з висипаннями, то, можливо, так і треба. Ну, а ще краще, як недавно чула рекомендації лікаря-дерматолога, вмитися і взагалі не витиратися, а щоб ця вода поступово шкірою поглиналася, і так вона збагачується вологою. Ну, в кожного свої методи. Кожен вмивається і потім витирається вже як йому зручно. Ну, а в мене от така обновка. Я дуже-дуже задоволена. Саме головне, що ну, такий він м'якесенький, такий приємний. От, так що така в мене була покупка в магазині «Копійочка». І ще сьогодні мені принесли туш від Oriflame Big Lash. Я зараз не роблю замовлення в Oriflame, а дівчинка от мені замовила. От я їй віддала 100 гривень і задоволена такою покупкою, буду користуватися. Ну і, звичайно, для котиків зайшла в зоолавку і купила краплі такі від бліх, кліщів і гельмінтів. Взяла одну ампулу, я розділяю і Сімі, і Рижику. Коштувала вона 65 гривень, там ще в мене бонуси були, ну, вийшла 60 гривень. Як то кажуть, не за всі гроші світу, і потрібно вже мені їх обробити, тому що якось кліщів зараз немає, ну, у нас тут, але блохи Блохи є. От, і багатенько бліх, тому от буде в мене така процедура. Так що такі були в мене покупки на сьогодні. Дякую всім за увагу, дякую за приємні коментарі, які ви залишаєте під моїми відео. Підписуйтесь на мій канал і до наступної зустрічі, до наступного відео. Всім здоров'я і хорошого настрою. І саме головне, вдалих вам покупок. Пока-пока, до побачення.